Всім доброго ранку. Ну що, от і до нас зима добралася, да? Зимою випав перший сніг. Ще раз всім доброго ранку. Вітаю всіх моїх друзів та нових людей, які підписались або випадково залетіли на мій канал. Сьогодні субота, холодно вже. Я думаю, замовлення будуть. В принципі, поки я прогрівав авто і пробував записувати перше відео, мені вже прилетіло замовлення. Тому я на нього подаюсь, а по дорозі розповім все, що хотів. Так от, хотів я перш за все подякувати всім, хто зі мною, всім новим людям, які підписались, які подивились мій відос, які зараз його дивляться. Дякую всім за підтримку, дякую всім за підписку. Будемо працювати далі. А в минулому відео я обіцяв, що якщо нас буде сто або більше підписників на каналі, я влаштую розіграш. Тому я тримаю своє слово. Подарунок в мене вже наготовлений давним-давно. Заспойлерю трошки наперед, це тримач в авто для телефону, е, таким, яким я користуюся сам. Умови розіграшу е, я розповім трішки пізніше, що потрібно буде вигра... е, зробити для того, щоб виграти. Умови будуть не важкі там взагалі. Єдине, що потрібна буде обов'язково підписка на канал. Це також е, спойлер. Підписка, і бажано, щоб вона була відкрита, щоб я побачив і перевірив, що ви дійсно на мене підписані. Тому, хто дивиться без підписки, обов'язково підписуємо, щоб не пропустити наступне відео, де ми визначимо переможця, і щоб не профукати свій момент. Забув сказати, виїхав сьогодні я о восьмій ранку. І в планах попрацювати приблизно до обіду. Там будемо бачити по роботі. Плюс в мене сьогодні має бути якийсь невеликий новий акваріум на чистці. Треба пояснити людям, як доглядати за акваріум. Тому, можливо, там на годину менше таксовки буде. Але це діло наступне. Записую я зараз е, звук на звичайний проводний, як ви, мабуть, помітили, мікрофон. Звичайна епловська гарнітура, але я послухав, мені звук подобається і, певно, буду записувати на нього далі. Що ми розігруємо? Що ми розігруємо? Розігруємо, я казав, магнітний тримач для телефону, таким, яким я користуюся сам. Я повісив його за дзеркалом і дуже зручна річ. В комплекті Кільце, тримач, яке кріпиться до телефону, серветочки, щоб протерти, все гарно трималося, і сам тримач на присосці. Хороший, класний тримач, крутите ним як хочете, як вам треба. Загалом річ зручна. Користуюся сам, тому не соромно і таке розіграти. До умов розіграшу зараз є така доволі хайпова тема, яка називається від Уклону «Мільйон на мрію». Ну, як на мене, це все повний розводняк, і виграють на цьому <laughs> всі. Виграє Уклон, виграє MasterCard, виграє Око, всі, окрім водія. Ну, один водій, можливо, виграє, і то, якщо він там не ряжений, грубо <laughs> кажучи. Але це вже діло таке. Якщо хочете, щоб я більш детально про то розповів, що я думаю, то розповім у наступному відео. А розіграш у нас буде такий. В коментарі напишіть, будь ласка, якщо ви виграєте цей мільйон на мрію, яка у вас мрія таксиста, на що ви витратили цей мільйон? Мені дуже цікаво. Чекаю ваших коментарів. Найзалайканіший коментар на цю тему буде переможцем. Визначимо ми його вже в наступному відео. Я поки сиджу, чекаю на замовлення. Замовлень немає від слова зовсім. Оце одне виконав. На годиннику вже восьма п'ятнадцять. Виконав його швиденько по пустому місту. Нас сильніше почав лупашити сніг. І певно, що всі сидять вдома. Увімкнусь трішки пізніше, як зловлю щось цікавеньке. Як вам погодка, а? Настрій вже новорічний? До Миколая вже готові? Прикол, звісно, це погода міняється капітально. Стільки снігу насипало, що відчуваю, мої дівчата, як приїду додому, скажуть: тато, беремо санки і їдемо на горку. <laughs> О, виконав я ось таке замовлення по болту. З однією зупинкою, якщо я не помиляюсь, там майже сто сорок гривень за шість кілометрів. І по доїзду вже до кінцевої точки мені прийшло замовлення. Не знаю чому, воно мені прийшло як обов'язкове. Хоча там два з половиною кілометри подаватися до пасажира. Е, те, що шість кілометрів з копійками за сто тридцять гривень. Але я так не хотів далеко подаватись, плюс мені ще з пасажиром було їхати. Ну, певне, хвилини дві чи три.
І я накрутив ціну по максимуму, там щось до ста шістдесяти з чимось гривень, просто з надією на те, що пасажир відмовиться і мені не потрібно <laughs> буде туди їхати, подаватися і втрачати той рейтинг. Але пасажир погодився, тепер мушу їхати. Я йому зателефонував, він мене чекає. І хто його знає, може от така, як зараз погода стала, стало більше попиту на таксі. І люди вже згідні навіть на таку велику накручену ціну. Хто його знає. Це просто караул. Оце засипає так засипає. І судячи з того, як воно сипле і як затягнуто небо, то це на цілий день. Що можу сказати? Красиво, звісно, красиво, але водії, будьте обережні. На зимовій гумі трішки підносить, а знаючи наших людей, то ще, мабуть, зараз будуть і черги на шиномонтаж, щоб перевзутися, і відсотків так, мабуть, двадцять-тридцять, щонайменше, щонайменше, в нас ще їздить на літній гумі. То подумайте, ви на зимі, і вас де-не-де буває заносить. А на літі то взагалі, певне, машина не керована. Тому будьте обережні і враховуйте це. Та й самі, в принципі, дай вам Бог, легких доріг, сильно не гоніться. А я висадив хлопців, чекали вони мене дуже довго, певне хвилин десять вони мене чекали, але дочекались, я їм подякував, що вони мене дочекались, питаю, що так важко було, ну, таксі викликати, та так кажуть, да, це капець, викликати майже неможливо таксі. Плюс ми дуже поспішаємо, каже, того вже вас чекаємо. Ну, я їм кажу, хлопці, вибачайте, <laughs> я там ціну по максимуму накрутив. <laughs> Бо кажу, далеко було до вас їхати і довго, то я не дуже хотів. Да, вони кажуть, ми все розуміємо. В ітогі вийшли, подякували і навіть трошки чаю залишили. Там кажуть, рахуйте, як сто вісімдесят, дайте двадцять решти. Тому, мабуть, гривень тринадцять у нас вже є чаю. І довго я не стояв, не чекав, хоча локація така, скажімо, не найкраща. Але я не чекав взагалі, мені одразу прийшло замовлення по уклону. І я вже їду на нього, подаюся. Буду їхати на автовокзал. Цінник сто сорок чотири гривні. Е, теж там майже шість кілометрів. Ну, але замовлення прийшло як обов'язкове. Дуже сильно втрачати карму я не хочу. Тому їду, подаюсь на нього. Та й думаю, поки їду, Поділюся з вами такими красивими зимовими пейзажами міста Рівного. Але їдеш в такій напрузі, чесно, от не знаю, чи то може що не звик. Їду кілометрів сорок максимум, ось мій поворот, і мене вже несе. На гальмах А Б С повністю спрацьовує, несе. Ну, під горочку, зараз побачимо під горочку. Маю виїхати в натяг легко, тут не настільки велика гірка. Але, ну, скажімо так, дорога тебе зараз тримає в напрузі. Тому ще раз, будьте обережні. А я вже під'їжджаю до свого пасажира чи пасажирки. Ось цей будинок. Провулок Дворецький, одинадцять. Пропустимо ще цього бусика. Чи він не збирається їхати? Не збирається. І чекаємо пасажира. Приїхав на екватор. Тут наповну вже новорічна та різдвяна атмосфера. Певно, і всередині там уже задекоровано все як можна і не можна. І довго не чекав, не стояв, одразу взяв замовлення з один і сім подачі, п'ять за сто п'ятдесят. Погода шепче, авто небагато, всі їздять дуже обережно. Ну, тому що дійсно слизько. Так що всі їздять обережно, всі їздять повільно і правильно роблять. Працюю я сьогодні довше, ніж я планував. Вже на годинку, зараз скажу вам секундочку, тринадцята п'ятдесят, а я планував, що попрацюю до дванадцятої, до тринадцятої максимум. Робота є. Години до десятої йшов сніг. І то йшов такий, ви самі бачили, аж сніжило, засипало капітально. Потім сніжок пройшов, все розтало, була каша, а тепер ось такі калюжі. Поки робота є, пробігу в мене вісімдесят п'ять кілометрів. Якщо чесно, я не дивився, яка в мене грязна каса. Але я думаю, що сьогодні по заробітку буде непогано.
Це вже покажу в кінці відео. Порахуємо, скільки годин я працював, який пробіг та скільки вдалося заробити. А поки їду по пасажира, зранку були такі гарні замовлення з одного кінця міста в інше, там по сто п'ятдесят, по двісті гривень. І виконувались вони дуже швиденько. А тепер все, обід, замовлення, їхати півтора-два кілометра по мінімальному ціннику, там сімдесят три вісімдесят гривень. Ну, а що поробиш? Роботи немає. Зранку були хороші ціни, були гарні коефіцієнти, але було і слизько. А зараз вже всі пороз'їжджалися, куди кому потрібно, і сидять вдома. Ну, нічого, годину ми ще допрацюємо, доб'ємо. Подивіться, як я знайшов кайфове місце, щоб підбити підсумки. Не стримався, зупинився. Люди рибу ловлять, я <laughs> навіть не знаю, я не рибак. Підскажіть мені, що в таку пору можна піймати на озері, якщо хтось знає. А я буду швиденько підбивати підсумки і летіти далі по своїм справам. п'ятнадцята тридцять на годиннику. Рівно сім з половиною годин я пропрацював і пробігу, можна сказати, сто десять кілометрів. Загальну касу ви зараз побачите по уклону, по болту, а також сьогодні навіть було два замовлення по вісім три вісім по магніту. Можна сказати, взагалі без комісії. Якщо по вісім три вісім замовлення приходить по магніту, то там комісія всього три відсотки. Це просто подарунок. Разом двісті, пробігу сто десять, це можна відняти гривень чотириста п'ятдесят, це тисяча сімсот п'ятдесят. І сто гривень в мене сьогодні було чайових. п'ять, десять, двадцять гривень дуже часто залишали зранку, коли йшов сніг. <laughs> Я навіть відчував, що я їду в такому напруженні, слідкую за дорогою, і пасажири теж відчували, що слизько, і теж були в напруженні. І остання поїздочка, чоловік також залишив тридцять гривень на чай. Він, правда, там просив зупинитися в одному місці. І, видно, через те саме на чай не кинув. Тому ось так. Якщо брати по касі на пробіг, то, як на мене, гривні за кілометр дуже хороший вийшов показник. Також не забуваємо підписуватися, писати коментар, яка у вас мрія таксиста, і чекаємо в наступному відео переможця. Всім гарного дня!